Ми перше грудня, понеділок і з нами політолог Тарас Загородній Загородні. Тараса Вітаю, слава Україні, доброго дня й слава Нагадаю, що це пряма трансляція. Вона йде на два канали на 24-й і на YouTube ресурс Раса Загороднього. Друзі, підписуйтесь, діліться, коментуйте, будьте активними. Ми для того тут і зібралися. Пане Тарасе, Вчора наша делегація у Сполучених Штатах Америки в Майамі, а не в Вашингтоні, зустрічалася з двома представниками бізнесу і дипломатом. Чотири з половиною години перемовин. Я так розумію, що домовилися далі домовлятися, чи як би ви. Роз'яснили про що ж там говорили, бо інсайдів дуже багато. Перечисляти всі аж не будемо, але деякі можемо згадати. Ну я з самого початку скептично ставився до всіх цих мирних планів і так далі, тому що, ну і воно в принципі закінчується, як як я, в принципі, і говорив. Тому що е, це там декілька факторів спрацьовують. По перше, це не позиція США. Була це позиція була конкретна Вітка Фа, конкретна. Його ти знаєте цих льоліка-боліка цього змітрієвом. Якісь там щось накаламутили намалювали, побігли одразу ж розповідати змі не без звичайно, що все порішали все порішали великі державу порішали як любить розповідати росіяни, і так далі. А цей план протискувався повз держдеп. Це очевидно, в цьому брав участь Тівенс. Це теж можна бачити по активності того, ж дріскала, який тут махав шашкою в Києві. Що все погано? У вас дефіцит часу, у вас швидко приймаєте. Ну і цю білі те, що ми вже чули, коли нам намагалися намалювати 500 мільярдів доларів цього боргу. Пам'ятаєте, теж приїжджав тоді міністр фінансов, все підписуйте. Ай-яй-яй, поговорили. виявили що ніхто нікому нічого не винний. да Виявляється, що може ні, ніхто 500 мільярдів нікому не, не винен. А виявляється, 350 заробимо може бути через 10 років, і то не точно. От тому така сама приблизна ситуація відбувається на, на цьому етапі. Далі виявили що. Чи міг підтримати це Трамп? Ну міг підтримати у вигляді. Ну давайте спробуємо, а раптом вийде. Да? Е, от, е, нічого не вийшло, тим більше воно ще смішніше почалося е, е, смішніше закінчуватись, коли злили ці е, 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 злили записи, що Вітков розмовляв з Ушаковим, просувався це питання. Е, там Дмитрієва тож Ушакова з Ушаковим розмовляв. І так далі, ну і внутрішні інтриги. Внутрішні інтриги, пов'язані з суперництвом Рубіо та Дівенса. Тому що очевидно, що ці два дві людини це майбутні кандидати на посаду президента Штатів Америки І у них є внутрішня боротьба. Я упевнений, що Рубіо взагалі не подобається, що якісь люди лазять по його відомству, так повз нього там щось вирішують. І він тихенько в дійсності теж всі цих перемовин, тому що дивіться: а хто першим повідомив, що це російська пропозиція? Рубіо. Він же сказав конгресменам, що це російська пропозиція. Що взагалі до цього немає ніякого відносини? Адже Тарас, Вибачте, нам таке була ще цікава, тому що вранці конгресмена сказала, що з Рубіо говорили, і він сказав, це не наше, А під вечір вийшов речник тушити пожежу. Каже, та ні, ми це, це щось, ніби ми підтримуємо. Ні, ну хто, хто сказав? Ну Якщо там президент сказав, то звичайно, що вони будуть підтримувати. Але ж Ну ви ж не думаєте, що конгресмени США такі ідіоти, що вони не можуть відрізнити конкретну розмову з конкретним Рубів і що він там сказав? так Те, що він зли, зливається, це стає все більш очевидним. І воно нічим чим не закінчується, тому що позиція ж Росії не з неяк не, не, не помінялася. Те, що він говорив в Киргизстані, Путін, те, що я завжди говорив і продовжую говорити, він не, не буде відходити від так званих стамбульських угод. Те, що він там намалював, це вимоги скорочення України армії до 80 тисяч нацгвардії до 15 тисяч. Відсутність важкого озброєння, контроль над українським озброєнням, неможливість виробляти українську зброю е, дальністю там більше ніж 40 кілометрів і багато чого іншого. Ну і те, що Україна для припинення вогню потрібна, щоб Україна вийшла з чотирьох областей України відмовилась від НАТО, все те саме і підтвердженням цього є те, що Віткав, коли приїде в Москву, в тому числі буде зустрічатися там з МЗС і з Медінським. А чого Мединський? А тому, що Мединський сидів в Стамбулі, тому нічого не помінялося. Оці всі танці з бубнами, намагання протиснути це все. воно не не спрацює, тому що Україна не піде на це. Ну не буде Зеленський сказав, що не буде а, виводити війська з Донбасу. Ніхто не буде. Він ніколи не дасть такого наказу. Ну тому, що з зрозумілих причин це просто буде зрада. Ну і все, на цьому зупинилося. Ну, далі поїхали, поговорили, похитали головою, покоцали язиками, розповіли, як ми конструктивно поговорили, але ж нічого не помінялося. Тим більше, Україна демонструє силу, Україна виходить на новий рівень. Ну, дивіться, те, що СБУшники грохнули а, ці два танкери а, на Чорному морі, це вже зовсім інший рівень розмови з росіянами. Це на межі фолу, так. От далі, удар по пакетика Каспійські транспортні системи, що тут навіть Казахстан почав нам розповідати, читати мораль, що це є актом агресії і все інше. Ну що їм МЗ вже відповіло достатньо культурна, що щось вас не турбувало, коли вони били по території України і наприклад, вбивали дітей. Це є законною ціллю України, і дивіться жодного. Жодної реакції з боку США. От разу разу це. Разу. А це а це важіль тиску. Важель тиску. Удари по Росії йдуть, ідуть. Ніхто нам не може це нічого заборонити, не може. Хто там буде нам забороняти це робити, і ніхто не може нас зупинити. Це дуже добре для нас. А знаєте, коли за дипломатом стоять ракети, є конкретні дії, а, палають танкери і знищуються. Російська інфраструктура літають ракети, щось до цих знаєте до слів цих дипломатів так уважно дослухаються, як показує практика. Пан Трас, а як якби взагалі оцінили підхід цього кушніра і військофа, не буду сюди причисляти Марко рубіо. Бо як ви вже сказали, та як білий дім сказав, то треба трошки свою позицію і королювати. Ну тому що одна, скажімо, так, банда до чого я веду? намагаються щось впихнути, нагнути Україну в той момент, не маючи абсолютно ніяких домовленостей з Кремлем. Тобто, їхня позиція яка наївна, мовляв. Знову прилетіти в Москву, моделюємо ситуацію, сказати: от ми там домовилися, а давайте тепер щось з вами вирішимо. Так, але ж ви, і, до речі, і кажете: і в Киргизстані в Бішкеку Путін сказав, і Лавров повторював, що в червні 24-го року чітко сказав свою позицію Путін. Там немає зміни від слова взагалі. Так на що розраховується Вітьков і Кушнір? Ну, знаєте, я ж завжди говорю, що у пана Відкова, Ну Дуже чесні очі, і я упевнений, що звичайно, що він ніколи жодного разу не міг ні ніяких стосунків ділових мати з росіянами. Ну я, я взагалі вважаю що це остання спроба американців врятувати Росію. а, тому що сама політика Трампа, яку він веде, яка ж Аукниця Росії, вона веде Росію до катастрофи. Тому що Трамп забирає у них головну артерію, якою якою взагалі живила Росію це нафто не через те, що він так любить Україну, ні через те, що є американські компанії, які потрібна частка Росії на, на нафтовому ринку. От і він захищає інтереси Сполучених Штатів Америки таким чином. Для того щоб фактично вбиваючи Росію, і вони бачать, до чого це веде, але ну є намагання врятувати Росію, як це американці робили останні 150 років. Але тут же не вийде, тому що є фундаментальний конфлікт інтересів, і Росія ж не хоче рятуватися, росіяни ж завжди так запускають, знаєте, купу цих добрих, поганих поліцейських, які, начебто, хочуть домовлятися ні. Путін, якщо він сказав, є публічна позиція, він від неї не відступиться до своєї смерті. Він це буде говорити. Валитися вже держава буде. Він все рівно буде це повторювати, тому що це питання його виживання, його політичного і економічного виживання, а точніше, фізичного виживання. Тому ну ну спробували, ну не вийшло. Ну так і на цьому все зупиниться. Тому що дивіться, і важелі втиску на Україну немає. От немає важелі втиску на Україну американців. Зброя, ну так зброя, ж вона не дається, а продається за гроші американ... європейських платників податків, а не американських. Тут Трамп вирішив всі свою передвиборчу обіцянку, що він давати гроші Україні не буде, а буде заробляти на війні. Ну він заробляє на війні. А далі, а що ви, а що ви ще можете, яким чином можна натиснути на Україну? Розвідку відімкнути? Ну так це ж ми проходили вже. От виявляється, що розвідка не тільки є у Сполучених Штатах Америки. Удари по Москві не, не і по Росії не припиниться, і Трамп буде погано виглядати, тому що кров українських дітей буде на Трампі. А це все більше його війна, а не на нього тиск вже конгресмени здійснюють, а у нього вибори американські громадяни проти зупинки допомоги Україні. Вони тільки за збільшення допомоги Україні, а це головне, що на нього впливає. Тому я вважаю, що це така, знаєте, остання спроба росіян щось накаламутити, але вона нічим не закінчується. Пан Трас, до речі, про Трампа. Наскільки він в цьому процесі зав'язаний? Тому що, от е е е як я розумію? То Вітьков Кирил Дмитрів, Ушаков, Ушаковну Кирил Дмитрієв, Вітьков написали, скліпали про це писав Wall Street журнал. Що в середині жовтня між зустрічю Зеленського і там Хеловіном вони якраз дуже коли Дмитрієв літає, ми всі казали, що він пролетів. Там вже ж немає Трампа, бо він в азіатському турне. Так, от як якщо цитувати Трампа, то він спочатку каже, що Путін програє війну, Путін паперовий тайгер, який хоче налякати велику армію, але він насправді не просувається. А тут він вже каже, що знову немає карт, так, так і так. так Я так розумію, що Вітьков е, і по цих от плівках Блумберга просто впихнув Трампу. Трамп сказав: План, е, ну пробуйте, давайте він сам так, не вкусив. так, так приблизно було, я впевнений А раптом вийде. Ну ви ж повинні розуміти мислення бізнесменів, як як працюють бізнесмени, коли вони зазвичай запускають декілька проектів. Вони знають, що якщо ти запустиш 10 проектів, виживе два. При тому, що ну як в бізнесі, знаєте, коли ти запускаєш деякі проекти, буває, що ти все правильно робиш, але знаєте, є ще оце питання фарту. Ти, що повинен потрапити в потрібний час, потрібне місце, тому що часто фарт ще працює. Ну так склалися обставини, які ти не контролюєш. Так і тут Трамп ну, там прийшов Вітька, сказав, що от все все парішаль, от все порішали, от... Весною не паришаля, а от зараз точно все перешал. Ну, Трамп сказати, ну пробуй, тільки на твій страх та ризик. Ну, це, тобто ти, умовно кажеш, от тобі там дівенс, от тобі всі, іди, або йди з Це в це часто так буває. теж, Ну йди спробуй. Якщо вийде, то вийде. Не вийде, ну не вийшло. Ну і воно не вийшло, тому що, виявляється, не все так просто. Пантраса, не ласка наскільки можна розвивати конспірологію? не От зараз сполучені штати Америки закрили повітряний простір над Венесуелою. Ми просто знаємо, що це режим Мадуро, це є дружній режим до Путіна. Чи може бути це результат якихось домовленостей, якісь процеси в Україні? А відповідно Росія не дуже буде залучена до? Е Підтримки режиму Мадуру. Ну і там ця Опопає він каже, що я готовий піти відставку через півтора року. А США кажуть, не вже йде. Да, росіяни можуть допомагати. Чим чим вони допоможуть? Дадуть буки, от, ну не дай Боже, заб'ють якісь американські вертолі там не чим не чим допомогти, не можуть їм. І китайці не можуть допомогти. Те що, те, що Трамп буде шукати наркотики в Венесуелі, він всім сказав. Для пошуку наркотиків підігнали цей флот, скільки сім ясминців з тамагавками, з, з підводним човном. Подивилися, подивилися. Виявляється, для пошуку наркотиків цього недостатньо. Тепер туди підігнав вже авіаносець. Звичайно, що наркотики там, скоріш за все, не так багато, як в сусідній Колумбії, як ми знаємо. Хоча до Колумбії теж є претензії, там вже теж вони там сказали, що Колумбія якось не так дивиться. Я так розумію, американці вирішили це що два рази не ставати, якщо флот один раз підібрало, то повирішувати всі питання одночасно. от Венесуела, це нафта. Венесуела це нафта, і найбільші запаси в світі розвідані а І Венесуела це вирішення питання з Венесуели, це викидування Росії з і Китаю взагалі з Латинської Америки, а, плюс зменшення тиску на Гаяну, де активно присутні теж американські компанії Тому я не думаю, що з росіянами щось тут проговориться. Ви ж повинні розуміти ну менталітет Трампа. Він теж запитує: а які у тебе карти є? Що ти можеш мені зробити в Венесуелі? Ти нічого мені в Венесуелі не можеш зробити, тому я тобі нічого не винний. Я тобі обмінюватися не збираюся з тобою, так ми вони реалізують політику того, що східна півкуля є ви, зоною виключних інтересів Сполучених Штатів Америки. Ну і нафта нафта це головне, нафта, до речі, схоже за, за якістю з російською нафтою. Тому тут немає про що обговорити. А що вони з ними був, Ви не будете лізти в Венесуелу? Ну так ви і так не залізете в неї. У вас ресурсів немає, щоб туди кудись залазити. От нещодавно, хто не знає, вони не пустили російський танкер, який заводив якийсь компонент для виробництва ну, нафтопродуктів чи нафти. Ну просто не пустили. Тобто, те, що зараз робить Трамп, це намагання малою кров'ю змістити режим Мадура, малою кров'ю, щоб не було жертв серед американських солдат. Поки що. Повітряна, повітряна блокада. Наступна це морська блокада. Ну, незвичайно не для американських танкерів, які нафту перевозять тут з Венесуели. той самий от Тому вони будуть тиснути, я думаю, що дотиснуть Мадора. Тому що нафта, нафта. от Ну Якщо по дорозі знайдуть наркотики, ну ми ж говорили, що вони наркоторговці. Пане Тараса, якщо говорити про внутрішню політику в Україні, то зараз активно шукають нового главу Офісу президента. Володимир Зеленський провів зустрічі з Палісію Буданов, Шмигаль, Федоров. Хотів би вас та оце, от рішення наскільки воно ну західна преса вважає, називається одним з найправильніших рішень за останній час, можливо, і саме таке серйозне рішення зеленського. А плюс, як ви вважаєте, чи це була спільна позиція вирішено з Єрмаком, що ситуація складеться так, що потрібно йти відставку? І друге, наскільки зараз посада глави офісу президента втратить свою можливу силу повноваження і вплив? Ну, давайте так. Нам повинно бути плювати, що там хто пише західні преси? Там половина, ну, по-перше, сидять на російських грошах. чесно, не підкупні змі. Далі, половина багато країн Європи, частина Естеблішменту Сполучених Штатів Америки думає про Україну, коли ви нарешті здохнете для того, щоб ми продовжували торгувати з Росією, тому що там величезні гроші є. Це стосується Європи і США. Тому чесно кажучи, мені плювати, що там хто оцінює, це наше внутрішнє питання. Так і ніхто там не повинен взагалі лізти свого пхати свого носа. А в наші внутрішні українські справи це раз. І ми менше на це повинні зважати. У нас повинна цікавити працююча не працююча система, чи зменшиться вплив? Ні, не зменшиться. Тому що зараз адміністрація президента офіс президента завжди був центром впливу в нашій державі. Він завжди впливав на всі процеси, тому що президента у нас люди обирають на виборах. Він має більшу легітимність ніж. Незрозуміли депутати, ще більш не зрозуміли прем'єр-міністр, якого обирають люди. Далі конфігурація, яка існує нашу державу, склалася в 2019 році за результатами виборів 19-го року, де є найбільша фракція в парламенті Слуги народу, ніхто нічого не поміняється. Тому я не вважаю що щось щось поміняється, вплив не впаде. Тим більше зараз війна. У нас все ж таки президент, верховний головнокомандуючий так які вирішує питань багато. і концентрація влади під час війни взагалі в руках однієї людини це нормально, а не виключення. Ну, наприклад, хочу на этот... хочу сказати, що Ну наступне, що повинні розуміти, ну, наприклад, Черчилль парламентська республіка, але Черчилль під час війни обіймав дві посади: прем'єр-міністра і міністра оборони. І концентрація все рівно була Черчиллю. Почитайте мемуари Росії, почитайте мемуари Черчилля Він в ручному режимі керував державою. Ну тому, що так так побудована історія під час війни. Чи керують, чи будуть керувати в ручному режимі багато до кінця війни, до до, до перевиборів так воно і буде. Пане Тарасе, і повертаючись до цього плану Вітькофа, як його порізали і. Погасили в Женеві наша делегація там, зменшили ці от пункти. Як далі? Ну як ж далі е, США шукати нову позицію? Тому що мені здається вони вже оце от остаточно все перепробували. Були зустрічі на найнижчих делегаціях в Стамбулі. Ми з вами говорили. Потім підняли планку до Анкориджа. Тепер знайшли креативно асиметричний підхід з якимось планом. Планом ну а що далі? Що далі вигадувати? Ну, так це так вони нічого не закінчать. цих тих ж проблем А чого ми за них переживаємо? Вони ж е, уткнулися в цю в цю багнюку. вони Це ж їх проблеми, їх проблема. Тепер питання: як тепер буде виглядати це американці, виглядати конкретно Трамп? Погано. Ну тому що ви знову виглядаєте як насильними лідерами. да На вас знову буде запитання виборців. Ви знову показали, що особливо коли Дріскал там приїжджав в Європу, бачили цю історію? Погрожував Європі, що у росіян а, а, ця, ракети натякав, що може і на Європу полетіти. Дріскал, Ти не зрозумів. Ти такого ти, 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 ти пригадив? Ви ж союзники по НАТО, ви ж, ви ж захищали і зобов'язалися. Да? Ну, це провал. Ну, це провал явно для американців. Вони знову, і конкретно, Трамп дуже погано виглядає. Дуже погано виглядає. Тому що це знаєте, американці не цікавляться зовнішньою політикою, але факапи такі зовнішньої політики вони не терпять. Ну, Трамп знову виглядає як не дуже сильна людина, а підставу в його відькав. Я думаю, що рубіо це. Скористайтеся, що зілєше відького. Там да, тому що все там же ж внутрішня інтрига. Ви помітили, що рубіо скрізь це торпедує це питання, да тому. Що ну по перше, він говорить ну суто знаєте таке по хазяйськи Так да? що ти по моєму по, по моєму відомству лазиш і повз президента, це ж пору... ну на президента виходиш. І мені зверху це а на капати. Це ж порушення субординації елементарне а ось і. І це внутрішня боротьба з дівенсом А Хто буде президента балотуватися на президента Сполучених Штатів Америки? Судячи з того, як діє Рубіо, він дуже досвідчений апаратний гравець, і я думаю, що от Дівенс теж заліз ту історію, не розуміючи, як користуючись термінологою шановного Дональда Фредовича, не маючи карт, достатні ресурси і розуміння, як взагалі ці процеси працюють, тому що далі. Ну, далі вони повинні показати, як вони нагинають Росію додаткові санкції, щось десь влупити додатково. Тому що тепер вони повинні сказали, а а не вийшла, Україна не здалася, удари по території Росії продовжуються. А тепер ви говоріть Б і показуєте, які ви круті лідери. До речі, про позицію і апаратність, і справді досвідченість Марко Рубіо. Це пан Траса. Це нагадує мені якийсь, якщо можна сказати, ефект Бар барбари Стрейсен. Тому що казали про розкол і про те, що е, Марко Рубіо проти Джей Дівенця, Кушніра і е, Вітькофа. Що робить Марко Рубіо? Він постить в себе в соціальних мережах е, статтю про те, що є розкол, і пише. Ні, ні, його немає, але ж він засвідчує, що є розкол. Ні, він професійний апаратник. Ну він дуже професійна людина, він розуміє, що ні не можна. Ми все робимо разом заради блага нашого шановного а, цього Дональда Фредовича. Якщо він сказав, дивіться, він же очолює все. Він же це це старий бюрократичний принцип. Якщо щось не можеш зуп, цього зупинити, треба його очолити. так він дуже досвідчений гравець. Ну, я от бачу, дивлюся на нього. Він дуже досвідчений гравець. Він, зна... він розуміє, що не можна говорити ні головне і слідую все, що ми говорите. Я хочу, щоб було все найкраще. І давайте розмовляти. Далі воно перетворюється в цю тягамотіну, а потім він бачить що відка втоне, да, тому що він зараз поїде в Москву, нічого там не буде. Я думаю, що Рубі все давно вже зрозумів. от потоне там скаже. Скаже Дональд Фредович, знаєте, тут таке питання. От я все все роблю. От, ну бачите, не вийшло Не думаю, що тут знаєте, слід дослухатися до, до цих думок. От у нас є своя пропозиція. Ну для нас головне час, щоб ми нам не компостували мозок а і не заважали бити по території Росії. Я так розумію, пане Тарасе, що тонув Вітько, тому що 20 жовтня ж Рубіо війшов в переговорний процес. Він поговорив з Лавровим, і після того Будапешт скасували, тому що він принаймні Рубіо самодостатній гравець, і він не несе ту ахінею, яку Вітьков передавав Біле і Трамп по суті не знав, що там в перемовному процесі. Хотів би вас запитати ще по європейському питанню, тому що от мене таке враження, що європейці дуже хочуть заскочити за великий стіл переговорів, але в них таке дитяче з боку киселку вони там сидять і. І відповідно їхні дії такі ж, тому що, от ми говоримо про залучення коштів заморожених активів. З жовтня місяця носяться, кажуть, все вердикт, точно все буде. Бельгія стала рогом. Євродепутати кажуть, що тут, можливо, є зацікавлення самої Бельгії, бо хороші податки в мільярди вони отримали від активів російських. Ну, стара добра Європа хоче і знаєте на досвідцях сидіти і ще розказувати, що вони великі захисники України. Є нецензурне описання цієї ситуації. Мені, я не буду це цитувати, але наші глядачі, як інтелігентні, люди в курсі навіть таких це нецензурних описів а, ситуації коли людина хоче просадити на двох стільцях. Ну, це зрозуміло, це зрозуміло, що так воно і буде. Ну, ну дивіться Рибку з'їсти. Що щось... да да і десь куди ще сісти. Ну, давайте так. Я думаю, да Я думаю, що політичне э -э -э рішення дати гроші там є. Тому що там елементарно. Європейцям страшно. от і просто страшно. Вони розуміють, що вони ну до, до еліт доходить, що вони живі. Поки що поки стоїть українські солдати, поки Україна мочить по їх по території Росії. Ось що ми повинні розуміти, тому так ми повинні це розглядати. Тому я думаю, що тут треба почекати. Вони знайдуть яких механізм, тому що гроші у них є гроші є. І в достатній кількості. Вони зможуть збільшити допомогу Україні разів два без будь-яких проблем. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що ви долучилися з час. Нагадаю нашим глядачам це пряма трансляція на два YouTube канали Тараса Загороднього і 24 -ту. Ну ви прекрасно знаєте, що треба зробити: з вас підписка, лайк, а з нас далі. Праця. Пане Тарас, вам дякую за цю розмову. Дякую, до побачення. Нагадаю, з нами був політолог Тарас Загородній. Друзі, будьте активними, коментуйте, долучайтеся свої думки, пропозиції, запитання. Все лишайте, все беремо до уваги.